Браті і сестри, слава Богу!
Слава Господу!
Дякуємо Богу, що Бог дарував нам дожити до цього дня і дав нам можливість бути в Домі Божому, де ми можемо разом всі прославляти Його чудне дивне ім'я. Бо ми бачимо Його щоденно в своєму житті, Його заботу, Його охорону, Його благословіння. І саме головне, що Він відкрився для нас, що Він явив, що Він є живий Бог, що Він прощає наші провини. Той, хто визнає, той кається і дає Дух Святий, залог обітування нашого на небесах, що ми є діти Божі, це Господь сотворив в нашому житті. І кожен із нас це свідкує, і ми розуміємо, що Бог є живий, і Він укріпляє нашу віру, дає нам слідувати за Ним. І коли читаємо Євангелію, ми бачимо багато персонажів і бачимо їхні відносини до Ісуса Христа, їхню віру, сприйняття слова, те, яке Він говорив, воно є вразне всіх, і кожен по-своєму якби сприймав те слово, і не всіх хватало порої віри для того, щоб поступити так, як сказав Господь, прийняти це слово з вірою. І я читав також, перечитував Євангеліє від Іоанна, скажу мені, воно особливе, як читаєш, воно, бачимо, кожен євангеліст описує зі своєї сторони, а іменно Іоанн, той, який возлежав на груді Ісуса, як написано, він відчував стук серця Господа, його подих, і, напевно, він міг більше якби з ним так спілкуватися, і більше, напевно, вникав в ті слова, які Ісус говорив. І ми бачимо, навіть спочатку Євангелії він не описує це так, якби матеріально, то, що сталося, то, що було, а він описує якби з духовної сторони. Спочатку було Слово, і Слово було Бог. Ми бачимо, коли я перший раз читав, то для мене ці слова були дивні, якби запутані. Але ми бачимо, що він і відкриває всі такі глибини, такі, духовні, більше. І ми бачимо, передає також це Євангеліє особливо він. Для мене таке воно. І я хочу зачитати те місце, де описується одна сім'я, яка була близька до Ісуса, яка любила Ісуса, і Ісус, написано, також любив їх. Часто Він бував в гостях цієї сім'ї. І це Марія, Марфа і Лазар. І сталася така, непоправима біда, де Лазар захворів, і Ісуса не було в той час в домі, і Лазар помер. І я хочу зачитати відношення як і сестер в той час, і учнів, які були з ним, прийшли. Я буду читати, це буде Євангелія, 11 розділ із 11 вірша.
Сказав це, говорить їм потім: Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його. Ученики його сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм просто: Лазар помер, і я радію за вас, що не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього. Тоді Фома, званий Близнюком, сказав ученикам: Ходімо і ми, і помремо з ним. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже 4 дні у гробу. Віфанія же була близько Єрусалима, стадій з 15. І багато юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб потішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому. Марія же ж сиділа вдома. Тоді Марфа сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій, але й тепер знаю, що коли чого попросиш у Бога, дасть тобі Бог. Ісус говорить їй: Воскресне брат твій. Марфа сказала йому: Знаю, що воскресне при воскресінні в останній день. Ісус сказав їй: Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому? Вона говорить: Так, Господи. Я вірю, що ти Христос, Син Божий, який гряде в світ. Сказавши так, пішла і покликала Марію, сестру свою, нишком, кажучи: Учитель тут і кличе тебе. Вона, як тільки почула, поспішно встала і пішла до нього. Ісус ще не входив у село, але був на тому місці, де зустріла його Марфа. Юдеї, які були з нею в домі, і втішали її, коли побачили, що Марія поспішно встала і вийшла, пішла за нею, гадаючи, що вона пішла до гробу плакати там. Марія ж, прийшовши туди, де був Ісус, та побачивши його, впала до ніг його і сказала йому: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Ісус, коли побачив, що вона плаче, плаче і плачуть і іудеї, які прийшли з нею, сам уболів духом і зворушився. І сказав: Де ви поклали його? Кажуть йому: Господи, піди і подивись. Заплакав Ісус. Тоді юдеї говорили: Дивись, як він любить його. А деякі з них сказали: Чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же знов, пройнявшись жалем, приходить до гробу, де була печера, і камінь лежав на ній. Ісус говорить: Відваліть камінь.
Сестра померлого Марфа говорить йому: «Господи, вже ж смердить, бо 4 дні, як він у гробу». Ісус говорить їй: «Чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі до неба і сказав: «Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб повірили, що ти послав мене». Сказавши це, він голосно промовив: «Лазарю, вийди геть!» І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, і обличчя його обв'язане було хусткою. Ісус говорить їм: «Розв'яжіть його, нехай іде». Тоді багатьох із іудеїв, які прийшли до Марії і бачили, що сотворив Ісус, увірували в нього. До цього місця я зачитав. Таке зворушливе місце. І коли читаєш, дивишся, дійсно представляєш себе на тому місці. І також ми, я знаю, кожен із нас поховав десь ближніх своїх чи батьків, і як то печально, коли ти розстаєшся. І так само ми бачимо Марфа і Марія, коли вона були коло Ісуса, і бачили багато чудес, де Ісус оздоровлював, ісціляв. І вони розуміли, як і Марія, так і Марфа, ми бачимо, проголосили одна і друга: «О, якби ти був тут, то не помер би брат наш». Ми бачимо, дійсно, в них була ця віра, що Ісус міг оздоровити або не допустити до смерті. Але ми бачимо, що віри для того, щоб Він воскрес із мертвих, коли вже 3 дні лежав в гробу, то не хватало цієї віри. Ми бачимо, що Марфа розуміла, що він воскресне Воскресіння, останній день. Вона розуміла, що буде Воскресіння, і багато, так ми бачимо і той час, і ми зараз розуміємо, але в той день, коли Ісус іменно прийшов, то не розуміли. І ми бачимо, так само прийшли учні, вони не розуміли, що Ісус сказав, що Він заснув, значить, проснеться, але Він говорив про смерть, та, яка вже не просто так, він помер, що він ще от сьогодні помер, а вже 3 дні пройшло. І ми бачимо, я хотів би зауважити ще про Фому, який також був там, і який говорив, продав голос свій, що побачимо, підемо, і помремо разом з ним. Не знаю, чи він так сказав. Але що хочеться зауважити, що Фома, він на свої очі бачив, як мертвий, який лежав в гробу вже 3 дні, він вийшов, і пелена цих, в полотні цьому був, і живий, і яка ті здоровий. Це велике чудо. Ми бачили, і іудеї багато прийшло, як написано, увірували. Але що я хочу зауважити, що перш за все ще, коли Ісус був Напевно, перший раз в домі Лазаря, і коли там були гості, і Марфа, вона заботилась, щоб приготувати гостину, не будуть якби голодні. Але Марія, вона не поучаствувала в цій гостині, приготовленні, вона просто жаждала послухати слова, те, що говорив Ісус. І Ісус сказав до Марфи, коли вона попросила, щоб, каже, хіба немає тобі до того нічого, що я печуся по домі, а вона сидить і нічого не допомагає мені. А він каже, ти піклуєшся про багато, але вона вибрала благу частку. І написано, що Марія слухала і слагала це слово в серці своєму. Це не просто так вона слухала. І це слово ми бачимо, що Марії дало, що вона слідувала за Ісусом аж до Голгофського хреста, аж до гробу, де там він лежав. І вона цією вірою, це слово, вона навіть коли учні прийшли, вони побачили, що його нема, вони пішли по домах, але вона все одно чекала Господа. Вона його хотіла побачити, де він є. І ми бачимо, як важно, учні також чули слова, але ми бачимо, що ці слова не вкорінялися так вірою, як цієї Марії. І, напевно, і Марфа після тих слів, коли Ісус сказав, що вона вибрала кращу частку, значить, вона задумалась, напевно, і ми бачимо, що Марфа також пішла і мала таку ж віру з Ісусом. Вона тут же ми бачимо, на рівні з Марією, вона розсуждала, знала, що Ісус міг би дати йому життя. І вони також слідували за Ісусом. І хотілося зауважити, що вони, може, і менше проводили часу з Ісусом через те, що ми бачимо, коли Ісус приходив в дім, може, вони ходили трошки з Ним, але учні, вони 12 апостолів, були постійно з Ним, постійно бачили всі чудеса, всі слова чули. Але ми бачимо, що з їхньою вірою було. Також я зачепив трошечки, коли Ісус воскрес із мертвих, і Марія прийшла, сказала, що Він воскрес, що його нема. Вони не повірили навіть тому, що ангел сказав. І я хочу зачитати це ще друге місце, буде Євангеліє від Іоанна, 20 розділ, з 19 віршика. Того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнуті, і остраху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині, і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас».
Сказавши це, він духнув і говорить їм: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпуститься, на кому залишите, на тому залишиться. Фома же, один із 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Через 8 днів ученики його були знов в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: мир вам. Потім говорить: Фома, дай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним. Фома же відповідь сказав йому: Господь мій і Бог мій. Ісус говорить йому: ти повірив, тому що побачив мене, блажені ті, що не бачили, але увірували.
Алілуя, да.
Я хотів би звернути увагу на Фому, який сам сказав до своїх товаришів, де був разом, де написано учнів, що підемо і ми туди, до Лазаря. І після того, побачивши, що Ісус, як Він сказав, маю владу віддати життя, маю владу прийняти життя, не увірили ці слова. І ми бачимо, навіть не повірив своїм товаришам, ті, які сказали, що побачили Воскресшого, що Він явився нам. І тут ми бачимо описано, яким це сталося чином, де двері і вікна були закриті, що просто людина не могла прийти в дім. Але Ісус зробив це. Він став посеред них і каже: мир вам. І Фома не повірив, каже, поки не покладу руки свої на його рани, на його ребра. І Ісус знав ці слова, Він чув, що Він говорив. І коли Він явився, каже: Фома, подай свою руку, свої перста. І ми бачимо тоді, коли вже Фома переконався, коли помацав, то повірив, то каже: Господь мій і Бог мій. Як людині не хватає порою цієї віри, коли ми навіть щось бачимо в своєму житті, трапляється в нас, коли Бог являє свою руку, чи на ісцілення, на оздоровлення, чи так якісь проблеми, ті, які для нас були нерішаємі, Господь їх рішав, але проходить якийсь час, і ми знову ослабіваємо в своїй вірі, або забуваємо, або ми можемо просимо і щось не получаємо, і кажемо, що Господь нас не чує, чи якісь є в тому проблеми, може інші, але ми вже втрачаємо віру, не розуміючи, що написано все, що ми просимо по волі Його. Ми навіть не розуміємо, чи то є воля того, що ми просимо. Може, Господь щось хоче інше. Чи то ми бачимо, Марія з Марфою також хотіли, щоб він був в той час з Лазарем, що він не помер, коли він був хворий. Але чи то була така воля Божа? Ісус каже: радуюся з вами, що не було мене там.
Що ви увірили, що ви побачили. Що побачили? Що мертвий, який помер 3 дні його, він був в гробі, він воскрес із мертвих. Ми бачимо, він хотів прославити Отця, показати, що він не прийшов сам на цю землю, а що каже, що ви увірили в мене, що мене послав Отець. Бо ця віра вам необхідна буде надалі, коли мене будуть розпинати на хресті, коли я буду виконувати те, що написано в Писанні, що ви увірували, що я воскресну із мертвих, що ви прийняли це слово, яке я говорю. Але ми бачимо, не хватало цієї віри, аж поки не помацав, не побачив очима своїми. І надалі ми читаємо там вже 21 розділ, де знову Ісус після цього, коли їм являвся, коли їх настановляв, що учні зробили? Каже Петро, іду ловити рибу. Ну, що стається робити? Ісус то являється, Він то вроді є, але що нам далі робити, якби ми не знаємо? Своє ремесло є, яке я вмію робити, ловити рибу, а більше якби нічого не вмію робити. І ми бачимо, і учні кажуть, і ми йдемо за тобою. Вертається до того земного, де Господь сказав, що я віднині зроблю тебе ловцями риби. І ми бачимо і в нашому житті також, коли ми увірували, коли ми пізнали Господа, оце земне нас може також віддаляти від Господнього, від волі Божої. І ми думаємо своїм розумом, і ми шукаємо, чим нам зайнятися, що нам робити, але на цього немає волі Божої. І знов Ісус являється, і знов показує чудеса тому самому Петрові, що ти навіть і своє ремесло не можеш робити, що воно тобі не виходить, через те, що все це благословляє Господь. Але коли Він сказав по слові, закинь по праву сторону сіті, і впіймали багато риби. І бачимо, вже тоді Петро кидає той човен, ту рибу, кидається вплав і йде до Ісуса. І тоді вже знов Ісус його питає, чи любиш ти мене? І ми бачимо, в чому заключається відповідь Петра. Якщо ти мене любиш, то ти не повинен ловити ту рибу, ти повинен пасти агнців моїм. І ця любов необхідна тобі, щоб ти їх пас з любов'ю, через те, що без цього, без любові до мене, ти не будеш мати і любові до цих агнців. Це те насліддя, яке я іскупив кров'ю своєю. І ми бачимо, хто ж пізнав першого Ісуса? Знов Іоанн. Коли він закинули сіті, спіймали рибу, Іоанн перший каже, це Господь. І почувши Петро, він якби, я собі думаю, в захваті побачив, що риба є, навіть не подумав, що так воно сталося, хто то йому сказав закинути ці сіті, але Іоанн його розумів, каже, це Господь. І він же не розмишляв, кинувся в воду і поплив до берега. Тому, браті і сестри, хай Господь нас благословить, що наша віра, вона укріплялася в Господі, що ми не забували тих всіх благодіянь, які зробив нам Господь. І ми завжди мали спілкування, як той Іоанн на груді Ісуса, щоб нам бути близько Господа, щоб розуміти Його волю і виконувати Його волю, щоб Господь бачив дійсно нашу вірність в нашому ходженні перед Ним. Богу ж нашому хай за все буде слава повіки. Амінь.
Амінь.